Вагітної дружини і скажу про мою нову кар'єру.
Що ж, діду, ходімо, знайдемо того негідника і відновимо справедливість.
А і хто тут шахрай?
Вони усі шахраї.
Податкова поліція вже до вас прямує. Проте ще можна сплатити баксами з гри Fortnite. Ваша квартира з Airbnb вже готова. Я саме збиваю рушники. Шурх-шурх.
Як їх багато. Ви працюєте в неетичній сфері, ми вже викликали поліцію.
Мамцю рідна, чергове кубло телефонних аферистів. Так, лайдаки, ви знаєте правила? Додому йти не обов'язково, але крутити афери тут не можна. А що б тебе?
Та ну.
Що? Навушники.
І ви їх не заарештуєте?
Прикриєш одну таку контору, а на її місці з'являється.